Вітаю вас, маленькі дослідники! Запрошую вас до творчої майстерні, де ми будемо продовжувати вивчати навколишній світ. Сьогодні пропоную вам зробити легкий та цікавий дослід «Криголам». Наливаємо воду у ємність, додаємо барвник, присипаємо присипкою. Тепер беремо ватну паличку, вмочаємо в рідке мило і ламаємо кригу. Ось такий цікавий дослід у мене вийшов. Пропоную і вам разом з батьками повторити цей дослід вдома. Дякую за увагу!